Друзі, всім привіт! Це наше перше відео такого формату на каналі, тому, будь ласка, якщо вам цікаво, поставте лайки, коментарі. Це допоможе просувати наш контент і якомога більше людей дізнаються про новини в кондитерській індустрії України та всього світу. Мене звати Дмитро Дударенко, я бренд-шеф компанії Cacao Mill. У цих відео ми зачепимо питання екології в кондитерській справі і в гастрономії в цілому. Розповімо про світові бренди, поділимося інформацією про конкурси, які проходять в світі. Як ви розумієте, завдяки компанії Cacao Mill ви можете дізнатися більше, більше новин, більше інформації. І, будь ласка, якщо ви хочете дізнатись про якусь тему, ви можете написати в коментарях, ми з задоволенням висвітлимо цю подію. Усвідомлене використання продуктів набирає оберти все більше серед кондитерів. Зберігати активне ставлення до чистоти нашої планети – це вже не мода, це обов'язок кожного. І кондитерська справа не виняток. Усунення пластику в майстернях, компостування, енергозбереження, максимально повторне використання інгредієнтів та продуктів – це вже базові питання, які стали повсякденням у житті виробників та кондитерів. До речі, Лаурен Хас отримала ступінь магістра у галузі стійких харчових систем у коледжі Green Mountain. Вона пропонує діяти в кількох напрямках, покладаючись на місцевих виробників для отримання інгредієнтів, зменшуючи виробництво відходів, відключаючи одноразовий пластик взагалі і вибираючи компостні матеріали або оптимізуючи споживання електроенергії. Наприклад, для мусу та покриття в десерті Хас використовує шоколад компанії Cacao Barry Evo Cao, виготовлений лише з тертого какао та натурального цукру, видобутого з м'якоті какао. До речі, також цікавою ідеєю поділився Франциско Мігоя, це головний мексиканський шеф-кухар. Він назвав свою систему Simplicium. Що це означає? Його правило розшифровується так: не класти більше трьох інгредієнтів до десерту. До речі, сіль, цукор та вода – це компоненти, які не вважаються частиною загального правила. До речі, я також знаю багато майстрів, кухарів, кондитерів, які слідують цьому правилу. І хотів сказати, що ви також можете віднайти для себе деякі правила та слідувати їм. Наприклад, здавати на переробку пластик та картон, використовувати повторно якісь речі, по максимуму використовувати сировину, компостувати органічні відходи. І також, якщо на вашій кухні вже є якісь схожі правила по збереженню екології, то поділіться нею, будь ласка, в коментарях. Можливо, ми зможемо надихнути більше людей на такі корисні звички.
Наступна новина. Компанія Cacao Barry запускає нову лінійку какао-порошків. До речі, цікаве питання підняли шеф-кухарі компанії Cacao Barry. Чому ми завжди використовуємо один і той же какао-порошок, але використовуємо різні шоколади відповідно до наших потреб? У результаті роздумів вони представили інноваційну колекцію надзвичайно дрібних какао-порошків, розроблених у співпраці з експертами лабораторії какао-порошку в Лув'є, Франція. Колекція, яка хоче задовольнити потреби абсолютно всіх кухарів та кондитерів. 8 нових смаків какао-порошків поділяються на три групи з яскравими назвами та різними характеристиками та перевагами: Universel, Naturel, Performant. До речі, цей запуск какао відповідає зобов'язанням компанії Cacao Barry щодо навколишнього середовища. Як заявляє Андреа Дусет, глобальний бренд-лідер Cacao Barry, ця нова колекція виготовлена з екологічно чистих бобів та підтримує масштабну програму впливу Cacao Horizons. Також пакет закривається блискавкою для збереження продукту свіжим. Практичний для кухарів та кондитерів. Виготовлений з мономатеріалу, що дозволяє збирати, сортувати та перероблювати упаковку, зменшуючи відходи, що є екологічним. Як бачимо, компанії Cacao Barry також не забувають про екологію та розповсюджують тему свідомого використання продуктів. Наступна тема, яку б я хотів розказати вам, що компанія Valrhona, виробник французького шоколаду, шукає нові шляхи доставку своїх шоколадів. 10 листопада палета з шоколадом Valrhona вирушила з Дюнкерка до Нью-Йорка на борту Grain de Sail. До речі, компанії Valrhona в 2022 році виповнилося 100 років. Компанія Valrhona являється корпорацією B. Що це означає? Компанія, яка будує більш інклюзивну та стійку економіку для всіх людей і планети. З 2020 року компанія хоче вивчити чистіший маршрут трансатлантичних перевезень для своїх шоколадів. Grain de Sail була заснована в 2010 році з метою постачання сировини з Латинської Америки з низьким рівнем викидем вуглецю завдяки унікальному транспортному засобу, а саме комерційному вітрильнику. Через 2 роки після запуску нового свого першого комерційного судна компанія відкрила свої трюми для зовнішніх клієнтів і розширює свою позицію вантажними послугами з низьким вмістом вуглецю. Усвідомлюючи екологічні, соціальні та економічні виклики своєї діяльності, Valrhona протягом багатьох років прагне зменшити свій вплив на навколишнє середовище. Більше того, компанія поставила собі за мету до 2025 року скоротити свій слід на 60% Наслідуючи приклад комерційного судна, Valrhona використовує різні альтернативні види транспорту, а саме морський, біопаливо між штаб-квартирою та Сан-Етьєном, потяг до Китаю, а у великих містах взагалі тестують доставку на останню милю велосипедом. І ще одна новина, до речі, вже місцевого масштабу. У Києві на Подолі відкрився новий заклад. Це бар Red Ice Bar з посудом із льоду. На вулиці Набережно-Хрещатицькій поблизу Почтової площі відкрили бар, де подають страви та напої у крижаному посуді. В Red Ice Bar дуже велика коктейльна карта, є міцні алкогольні напої на джині, а є й на легкому ігристому вині. Також подають алкоголь в льодяних чарках, розповідає команда закладу. В закладі можна замовити страви з м'яса та морепродуктів, а також гриль-меню та десерти. Бар, до речі, працює навіть у разі відключення світла. До речі, якщо хтось там вже був, пишіть, будь ласка, ваші враження. А якщо ви тільки зараз дізналися про цю новину, то обов'язково завітайте. Думаю, місце дуже цікаве та атмосферне. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні новини. З вами був Дмитро Дударенко. Навіть яблуко потухло.
Nice.